Друзі, усім привіт! З вами Ігор, і сьогодні хочу вам показати ось цей велосипед, а точніше його таку, знаєте, ну міні-реставрацію, тому що я не буду дуже сильно в нього вкладатися. Так, тому що я мало дуже їжджу на велосипеді, але чесно, вже огидно їздити на такому велику. Поясню чому. Тому що тут все, що не вбите, воно вже давно мертве. Цей велосипед дістався мені через другі руки від одного мого друга до іншого друга і потім до мене. Зараз синій колір, рідний зелений. Хтось пофарбував балончиками. Загалом, моє завдання не просто пофарбувати, моє завдання все прибрати, вичистити і зробити гарне фарбування балончиками. Хочу тут навіть кілька кольорів, база під лак. Коротше, це буде не велосипед, а якась тачка. Бо мало хто, я впевнений, заморочувався так, щоб відновити велосипед, фарбуючи його як машину в два кольори, ще й база під лак. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну що, велосипед є. Треба взяти ключі і тоді беремося розбирати велик до останнього болтика. Ледве працюють пружини, скрипить все. Зелене, синє, все тут. Іржаве все ледве працює, все розсипається. Нічого. Відновимо. Друзі, подивіться, зроблено в Сполучених Штатах Америки. Так, навіть зірочки, зірочки. А ну, так буде видно чи ні? Зірочки Shimano. І зверніть увагу, вони овальні, ви бачите? Вона овальна. Хто знає, чому тут взагалі овал? Пишіть у коментарях. Пам'ятаєте, в попередньому відео я вам сказав, що ось така антисиліконова обробка, знежирка, вона агресивна. І вона не тільки знежирює, але ще й знімає різні, якби, хімічні забруднення. Так ось, цього разу виходить дуже доречно, тому що я вам зараз покажу. Приклад, ось я його знежирюю. Беру чисту ганчірочку, все витираю. Дивіться, що виходить. Просто бруд це. Дуже доречний, гарний антисиліконовий засіб.
Далі беру, виходить вже ґрунт. І багато-багато хто нехтує, але повинні знати, чому наноситься ґрунт. Одна з причин, чому наноситься ґрунт, тому що у ґрунту дуже сильна адгезія. Тобто ґрунт, особливо перший шар, якщо нанести легким, ось таким напилом. Просто напилюйте не в шар, а на пил. Такий шар дуже-дуже сильно приклеюється. Я вже все, виходить, загрунтував. І пройшло вже більше, ніж 40 хвилин. Так, Сашко? Так, пройшло десь близько години. Я вам скажу чесно, ґрунт шикарний. Я закохався в ґрунт у балончиках, тому що за годину дуже сильно все кристалізувалося. Настільки сильно. Ось я тру. І на скотч-брайті практично нічого не залишається. Ну, мені дуже сподобалося, тому загрунтував. Тепер мені треба все це скотч-брайтом замотувати, нову рисочку начебто нанести, і все. І можна буде вже базу наносити на велосипед. Скоріше за все, не будемо ми чіткі межі робити. Я хочу робити плавним переходом, тобто хочу десь один колір зробити, десь інший, і між ними третій, але без чітких граней. Починаємо з білого. Враховуйте, якщо у вас домінуючий білий, а зверху буде сірий, тоді ми фарбуємо сірим, перекриваючи біле. Значить, білим я вкриваю практично весь, майже весь велосипед. Так, перевірочка бик. Всі пам'ятаємо, перший – це легкий шар. Все, це перший шар, друзі, і міжшарова сушка. Давайте почнемо з 7 хвилин, а вже наступний шар буде 10 хвилин, тому що перший шар, він легший, йому може дати менше. Навіть 5 хвилин я дав. І ось другий шар. Я дав 5 хвилин на міжшарову просушку. Тепер вже можна трохи краще покривати поверхню. У мене ще залишився, виходить, один шар білого. Але я візьму сірий і вже зараз нанесу перший шар сірого. Одразу ж візьму білий. Дивіться, як я хочу зробити. Виходить раз. Тут можна вже перший шар не робити легким, бо білий шар є базою. Так, в принципі, і все. Я задоволений, я задоволений. Трохи потрапило на біле, але це таке, знаєте, така начебто, давайте, авторська задумка. Все, тихо, тихо. Нікому не скажемо, це авторська задумка. Я художник, я так бачу. Мені все подобається. У сірейки плавні переходи кольору. Клас. І ми ще не покрили все лаком. 10 хвилин і я покриваю лаком. Отже, лак, поїхали.
Краса, яка краса! Що можу сказати, він таким не був у житті. Можливо, виходив з заводу красивіший, але 100% не двох кольорів і не під лаком. А тепер блиск, глибина, два кольори, плавний перехід. Друзі, це кайф. І все це можна зробити легко балончиками Отже, в 10 ми почали, і зараз в нас о 4:30. Це виходить за 6. За 6 годин ви перетворюєте велосипед у лялечку, приводите його до ладу, і до кінця дня можна його легко зібрати. І вже завтра ви будете їздити на зовсім іншому велосипеді.